Добрий день! Мене звати Яна. Сьогодні ми поговоримо про вікна від нашої компанії МІРТ. Ми є виробниками, знаходимося ми в Житомирській області, Україна, місто Звягель. Маємо повний і закритий цикл виробництва столярних виробів, дерев'яних вікон, вхідних груп, дверей, паркету, сходів, власне, будь-чого з дерева. Сьогодні говоримо саме про вікна. Вікна ми виготовляємо в двох профілях: в 78-му і в 106-му. Це, власне, товщина нашого профілю. Профіль у нас це клеяний євробрус. Клеяний євробрус дає 80% міцності більшої та 40% жорсткості, ніж якщо би це було цільна деревина. Плюс, оскільки це клеєний брус, означає, що ми можемо якісно його просушити, кожну ламель, і якісно відібрати саме дерево. Що стосується самих наших профілей. 78-й більш знайомий нам, стандартний для ринку України. Це стандартне вікно. Власне, якщо у вас будинок, квартира, вілла, житло з не дуже габаритними вікнами в Україні, наприклад, чи навіть в Астані. 78-й профіль знайомий для України, знайомий взагалі на ринку, є більш стандартним. Проте, оскільки це дерево, він має високі показники по жорсткості і по теплоті. Хоча, звичайно, дуже багато що залежить саме від склопакету. Тому ми не будемо на ньому особливо акцентуватись, проте таке вікно – це буде якісне дерев'яне вікно на багато років в адекватній ціні, відповідно до своєї якості. Що маємо в 106-му профілі? Навіщо ми взагалі розробили? 106-й профіль дає нам високі показники по жорсткості конструкції. Відповідно, ми можемо робити габаритні вікна. Наприклад, якщо це глухе вікно в 106-му профілі, ми сюди можемо поставити склопакет до 68 мм товщиною. Відповідно, можемо зробити габаритну конструкцію. Для глухого вікна це 5990 по ширині на 3335 по висоті. Така величезна скляна стіна. Також такі вікна дають нам можливість, ставлячи сюди дуже якісний склопакет, не двокамерний, а трьохкамерний, робити теплі та шумоізоляційні вікна.
Також трошечки поговоримо про комплектацію вікна. Вікно, звичайно, це не лише дерево, це ще склопакет, це фурнітура, тобто та обв'язка, яка нам допомагає відкривати цю конструкцію. Це наші ущільнювачі, це наші силікони, це наш алюмінієвий захист. На сьогодні компанія МІРТ працює лише з найкращими європейськими виробниками фурнітури. Ми маємо фурнітуру Ротто Німеччина. Також, якщо це балконні двері, роздвижні системи, то це Siemens Work і ГУ, все це Німеччина. Склопакети ми закуповуємо саме в Україні. Компанія має дуже великі потужності і, власне, може виготовити склопакет під будь-яку вашу потребу. Що стосується алюмінієвого захисту, це Польща, Алюрон. Оскільки ми маємо справу з дерев'яним натуральним матеріалом, да, дерев'яне вікно, натуральний матеріал, його потрібно обов'язково захищати. Це є стандартна комплектація, обов'язково наші всі відливи будуть захищені алюмінієм. Якщо ж ми говоримо, що у вас такі умови, коли дерево потрібно повністю захистити ззовні, то ми використовуємо от такий варіант, коли у нас повністю все буде закрите алюмінієм. Це є доречним, коли там сильні вітра, високі або високі або дуже низькі температури, коли це море, солона вода, або це пустеля, або багато піску. Тоді вікно потрібно захистити, оскільки це натуральний матеріал, в будь-якому разі за ним потрібен догляд. Саме важливе, те, що цікавить нас як клієнта у вікні, це те, наскільки воно буде теплим і наскільки воно буде мати високі показники шумоізоляції. Що стосується опору теплопередачі, є міжнародні стандарти. Найвищий рівень – це А1. А1 – це показник 0,8 і вище. То наші вікна в 78-му профілі – це 0,87 цей показник, в 106-му це показник 0,97. Проте варто зазначити, що цей показник ми маємо, коли ми використовуємо якісний теплий склопакет з мультифункціональними вікнами та енергоефективним склом. В будь-якому разі склопакет заповнюється аргоном, додаємо теплі дистанції, і чим більше у нас таких складових, тим тепліше вікно ми маємо. Раніше вам розповіла про наші вікна, більш технічні загальні дані. Тепер покажу, як воно в реальності виглядає. Я працюю тут 8 років. Вікно це тут працює 10 років. І за ним ніхто не доглядає. Ми його лише миємо 2 рази на рік. Таким, власне, воно і є, дивіться, не дуже чистим, але дивіться, як виглядає фурнітура наша німецька Ротто. І як вона працює? Дуже гарно. Так буде працювати у вас.
Покажу вам наші вікна з зовнішньої сторони, власне, фасадної. Маємо тут глухе вікно в нашому офісі. І ми маємо вхідні двері дерев'яні. Так вони у нас виглядають з дерев'яним різьбленням. Власне, вхідна група може бути будь-якою, і ми їх також виготовляємо. І я буду дуже рада бачити вас в нашому офісі, тому запрошую вас до нас в гості. До зустрічі!